11 вулиць у Луцьку отримали нові назви. У Білорусі почали раптову перевірку бойової частини поблизу Мінська. Росія депортувала з України майже 8 тисяч дітей. Слава Україні! В ефірі підсумки дня 28 вересня. У студії працює Владислав Корнелюк. Далі розповім детальніше. Волинь втратила ще 4 героїв на війні. Загинув волинянин Олександр Новосад. Чоловік був жителем міста Рожище, а народився в селі Ясенівка. Воїн загинув в результаті виконання бойового завдання на Харківщині. Також своє життя поклав Сергій Ремінський. Воїн загинув на Донеччині. Також на війні загинув військовий із села Деревок Василь Макаров. Воїн 1975 року народження став на захист України в період проведення АТО. Загинув чоловік 24 вересня на Харківщині. Крім того, 26 вересня віддав своє життя Яків Троцюк, житель села Синове. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює щирі співчуття родинам загиблих героїв. Зміни до бюджету, створення нового комунального підприємства, стадіон «Авангард» та інші питання. Депутати Луцької міської ради з початку повномасштабного вторгнення провели перше сесійне засідання в форматі офлайн. Сесія відбулася 28 вересня у Луцькій мерії. Побували на засіданні і журналісти телеканалу «Конкурент ТВ».
Депутати Луцької міської ради вперше з початку повномасштабного російського вторгнення зібрались на сесію Луцької міської ради в офлайн-форматі. Відбулось засідання 28 вересня у приміщенні міськради. Розпочали традиційно з гімну України та вшанування пам'яті загиблих бійців. Відтак на порядку денному майже сотня питань. В контексті декомунізації та дерусифікації депутати прийняли рішення перейменувати низку вулиць у Луцьку. Вільямса на Городищенську, Гаврилюка на Святогірську, вулицю Казакова на вулицю Бібліотечну, а Лермонтова на Модринову, вулицю Народних дружинників на вулицю Листопадову, вулицю Софії Перовської на вулицю Світанкову, вулицю Ковпака на вулицю Крайню, а вулиця Мамсурова тепер називається Магістральною. Цьогоріч у зв'язку із війною особлива увага приділялась і підготовці до опалювального сезону. Депутати розглянули проект рішення про надання згоди ДКП «Луцьктепло» на перегляд розміру орендної плати за користування котельнею на вулиці Карбишева. Як вбачається із тексту рішення, орендна плата зросте вдвічі.
Ми збільшимо орендну плату за котельню вдвічі.
Котельня на Карбишева опалює 45% помешкань лучан. Нас чекає важкий опалювальний сезон. Котельня декілька разів змінює власників. В пояснювальній записці мова йде про модернізацію котельні, але цього не відображається в додатковій угоді. Депутатам та громаді важливо було б почути про плани власників щодо даної котельні, її модернізації та загалом подальшої співпраці з містом.
Як пояснив Ігор Поліщук, обладнання на котельні, про яку йдеться, дуже застаріле, а новий власник працює над тим, аби модернізувати його.
На сьогоднішній день власниками напрацьовуються різні варіанти заміни обладнання. Зокрема, найбільшої, скажімо, заміни потребують котли, чи це будуть газові котли, чи це будуть твердопаливні котли, чи це буде змішана система, один газовий котел, один твердопаливний. На сьогоднішній день це питання вивчається.
Під час засідання внесли і зміни до бюджету міськради. Зокрема, з міської казни 2 мільйони гривень виділили на потреби військовослужбовців, а саме волинських тероборонівців. Як розповів на засіданні депутат Волинської обласної ради і водночас тероборонівець Андрій Козюра, ці кошти підуть на придбання засобів зв'язку, аби наші військові змогли ще краще охороняти волинський кордон від загарбників.
Ми всі єдині в тому, що єдиним і основним завданням, яке стоїть на порядку денному в державі, це є захист суверенітету і кордонів і нашої землі. І усі ми, Збройні сили, добровольчі формування, органи місцевого самоврядування і влади працюють на спільну перемогу. І тому ми вам дякуємо за цю підтримку. Це надзвичайно важливо. Також хочу подякувати двом депутатам, які зголосилися і передали свого депутатського фонду по 100 тисяч гривень на потреби нашого батальйону через, знову ж таки, 100-ту бригаду. Це Андрій Лучик і Тарас Шкітер. Це також приємно, ці кошти будуть використані за тим призначенням для будівництва фортифікацій і доведення до ладу нашого автопарку автослужби і бойових машин.
Відтак, аби ще більше посилити допомогу для наших захисників, депутат від фракції «Громадянський рух Свідомі» Тарас Шкітер запропонував таке рішення.
Ми вже кілька разів в минулому році піднімали питання збільшення депутатського фонду. Я думаю, можливо, варто зараз вже думати і планувати про те, щоб збільшити депутатський фонд як мінімум вдвічі, тому що і ми, і кожен присутній в цьому залі зараз витрачає свій депутатський фонд на потреби Збройних сил України і різних підрозділів, які розташовані по різних куточках нашої держави. Тому я вважаю, буде доречним збільшити депутатський фонд, щоб кожен з нас міг більше і оперативно допомогти військовослужбовцям.
Окрім цього, депутати створили і нове комунальне підприємство, яке буде займатися стадіоном «Авангард».
На стадіоні планується багато заходів, оскільки зараз футбольної команди в нас немає, але є багато людей, пошановувачів спорту, пошановувачів фізичної культури, активного дозвілля. І багато людей займається, скажімо, зранку руховою активністю. Споруда велика, потребує багато уваги, багато догляду, ну і певного, звичайно, фінансування. Роботи дуже багато і хочемо максимально цю спортивну велику базу утримати на належному рівні, щоб ми мали імідж спортивного міста і спортивної здорової громади.
Хто ж очолить нове підприємство, поки невідомо. Чимало уваги депутати приділили і назві. Зокрема, депутат Михайло Наход від фракції «Громадянський рух свідомі» зазначив, що «Авангард» вже застаріла назва і запропонував новостворене комунальне підприємство назвати по-іншому.
В світі існують різні підходи до назви стадіонів. Зокрема, дуже часто спортивні арени називають іменами генеральних спонсорів, але це питання майбутнього. Я зараз пропоную, щоб ми комунальне підприємство не називали стадіон «Авангард», а назвали просто комунальне підприємство «Центральний стадіон». А в подальшому, коли спортивна арена буде розвиватись, окремо подумати про те, як вона має називатись. Чи вона повинна лишатись з тою назвою, яка є, чи дати нову назву.
Це питання залишилось на етапі обговорення. Відтак депутати знову зберуться на сесію вже наступного місяця. Тим часом журналісти телеканалу «Конкурент TV» продовжуватимуть висвітлювати роботу Луцької міської ради, аби жителі громади знали більше.
На митному посту Устилуг прикордонники затримали чоловіків із підробленими документами. Як повідомили у Волинському прикордонному загоні минулих вихідних, 43-річний мешканець Дніпропетровщини та 23-річний житель Кропивницька їхав за кордон через пункт пропуску Устилуг. На паспортний контроль чоловіки надали підроблені тимчасові посвідчення військовозобов'язаних та довідки військово-лікарської комісії. Ще одного правопорушника, 30-річного киянина, прикордонники викрили у цьому ж пункті пропуску тижнем раніше. Він також намагався перетнути кордон, скориставшись фальшивими документами. У Луцьку чоловік вкрав у дитини мобільний телефон. Інцидент трапився 27 вересня на проспекті Відродження. Посеред білого дня невідомий чоловік під приводом зателефонувати попросив у 13-річного юнака телефон. Коли дитина надала зловмиснику гаджет, той втік. Сума завданих матеріальних збитків становить майже 19 тисяч гривень. Злочин скоїв 24-річний житель Луцька. Його зафіксували камери відеоспостереження, нині йому оголосили про підозру.
Найвищий тариф на проїзд, при цьому відстань не більша за інші маршрути. Люди нарікають на перевізника, який обслуговує маршрут Луцьк-Кульчин. Жителі жаліються також і на графік руху маршрутки. Тому, аби вирішити це питання, люди звернулися до депутатів на сесії Луцької мерії. Мешканці села Кульчин Луцької громади нарікають на місцевого перевізника, який, за їх словами, встановив найвищий тариф на перевезення, при цьому відстань маршруту не більша, ніж інших перевізників. На сесії Луцької міської ради представниця ініціативної групи виступила перед депутатами.
Сьогодні проїзд з Клепачева <clears throat> до Променя вартує 35 гривень, а до автостанції 45 гривень. Більше того, діти шкільного віку, у нас оголошення написано в автобусі, повинні сплачувати 75% від вартості квитка. Тобто, щоб доїхати до Променя з села Клепачів, дитина має заплатити 25 гривень. Багато мешканців наших сіл працюють в місті, а наші діти відвідують міські заклади позашкільної освіти. І така вартість проїзду, ну, уявіть собі, якщо в сім'ї четверо-п'ятеро дітей, і хтось навчається в училищі, а ще якусь дитину треба завести на якийсь гурток, це, ну, космічна ціна.
За словами людей, ситуація із графіком руху не краща. У суботу і неділю у перевізника взагалі вихідний, і доїхати людям до міста – те ще завдання.
Недостатньо ранкових рейсів, а увечері час добиратися до сіл маршруткою неможливо, оскільки їх немає. Більш того, в суботу та неділю одна з маршруток, ну це маємо на увазі Кульчинська, не працює, тому що в них вихідний. Але ми ж то люди, ну, ми працюємо, в нас немає вихідних. Хто працює в лікарні, хто працює в магазинах, у нас немає вихідних, і ми маємо чимось добиратися до роботи своєї.
Вислухавши проблему людей, мер міста Ігор Поліщук повідомив, що Луцька мерія уже тривалий час працює над цим питанням не тільки у напрямку села Кульчин, але й інших населених пунктів громади.
Клепачів і Кульчин – це не єдині населені пункти, з якими у нас є, скажімо, проблемний доїзд. У нас ще є і Боголюби. От у нас були Рокині, з Рокинями ми питання вирішили і так само вирішимо і з усіма іншими. Ваше питання в роботі знаходиться. Ми сьогодні шукаємо шляхи, методи його вирішення, шукаємо нових перевізників, кращих, ніж той, який сьогодні у вас їздить.
Поки питання з даним маршрутом не вирішиться, люди будуть змушені користуватися послугами цього перевізника. Колишній командувач армії США у Європі генерал Бен Ходжес прогнозує, що до середини наступного року Збройні сили України зайдуть в окупований Крим. Він також зазначив, що оголошена президентом Росії мобілізація свідчить про те, що Путін знаходиться у відчаї. Генерал вважає, що це не дасть очікуваних результатів найближчим часом, оскільки потрібен час, щоб підготувати набраних до війська громадян. Крім того, Ходжес сумнівається, що росіянам вдасться мобілізувати 300 тисяч чоловіків.
У російському полоні залишаються близько 800 азовців, та з них більше 40 жінок. Серед них є й вагітні. Як повідомила керівник відділу у роботі з полоненими та їх сім'ями патронатної служби Азову Ольга Кравченко, у полонених, які вийшли, у 90% є анорексія, моральне та психологічне виснаження, а поранення застарілі, осколкові та вогнепальні у важкій запущеній формі, адже лікування належного ні на Азовсталі, ні в полоні не було. У полоні залишились багато людей похилого віку, у яких, крім бойових травм, є ще хронічні захворювання. У Білорусі почали раптову перевірку бойової та мобілізаційної готовності військової частини поблизу Мінська. У Міноборони країни повідомили, що перевірка готовності військової частини триватиме протягом місяця. Ця військова частина розташована у населеному пункті Мачулищі поблизу Мінська. Міноборони повідомляє, що під час перевірки відпрацьовуватимуться низку питань, основними з яких стануть призов і відновлення навичок військовозобов'язаних, зняття і зберігання військової та спеціальної техніки з метою перевірки її боєготовності. Литва передасть Україні зимову форму на приблизно 2 мільйони євро. Загалом цього вистачить на 25 тисяч українських військових. Як повідомили у Міноборони Литви, антизахідна риторика та ядерні погрози президента Росії Володимира Путіна є спробою утримати країни Заходу від підтримки України, але підтримка Литви залишається значною. Вже зараз сума з допомоги від Литви озброєннями та іншою військовою технікою становить близько 209 мільйонів євро. З початку повномасштабного вторгнення 24 лютого Росія депортувала з України майже 8 тисяч дітей. Як повідомили в Офісі омбудсмена України, за даними державного порталу розшуку дітей «Діти війни» станом на 28 вересня 241 дитина вважається зниклою. В Офісі Генерального прокурора зазначили, що згідно з офіційною інформацією 395 дітей загинули та понад 777 дістали поранення різного ступеня тяжкості. Німецькі спецслужби припускають, що три труби газопроводів «Північний потік-1» та «Північний потік-2» в Балтійському морі можуть стати назавжди непридатними для використання після ймовірних актів диверсії. Як пишуть німецькі видання з посиланням на джерела у урядових колах, якщо трубопроводи швидко не відремонтувати, велика кількість солоної води потрапить всередину та роз'їсть їх. Оскільки пошкодження труб дуже великі, у них може потрапити надзвичайно велика кількість води. Припускають, що за вибухами стоїть Росія, але мотиви залишаються незрозумілими. Одна з теорій полягає в тому, що водолази, ймовірно, заклали вибухівку в дві труби Північного потоку-1 і в одну з двох труб Північного потоку-2.
Збройні сили України ліквідували уже 58 150 окупантів. Станом на 28 вересня українські військові також знищили 2312 танків, 1381 артилерійську систему, 4889 бойових броньованих машин та іншу військову техніку ворога. Найбільших втрат противник зазнав на Краматорському та Донецькому напрямках. Наші журналісти підготували також інші сюжети про життя українців у воєнний час. Росія може завдати тактичного ядерного удару по Львівській області чи Карпатах. Таке припущення висловив військовий експерт Дмитро Снігирьов в коментарі ТСН. Він зазначає, що в Російській Федерації існує програма щодо завдання удару на випередження. Перший удар – це імітація, тобто сигнал щодо можливості застосування ядерного удару. Він може відбутися на території малозаселених районів. Другий удар може бути завданий безпосередньо по інфраструктурних об'єктах. Білорусь готується прийняти велику кількість російського особового складу і техніки. Усе тому, що президент Росії Володимир Путін планує вдарити по двох напрямках логістики в Україні. Йдеться про Волинь та Київ. Про це повідомив у відеозверненні журналіст, політичний експерт, доброволець ЗСУ Кирило Сазонов. Він пояснив, що в Білорусі явно збираються приймати велику кількість особового складу і техніки.
Хорошего мало. Значит, в Беларуси началась после встречи Лукашенко с Путиным, где они не озвучили ничего серьезного, в Беларуси началась очень мощная модернизация железной дороги, всей инфраструктуры. Это подъемные и разгрузочные платформы, это маневровые локомотивы, это подъездные пути, логистика к железнодорожным узлам и также реконструкция Зябровка еще одного аэропорта. Что характерно, они явно готовятся принимать большое количество личного состава и техники. Все подряды ведут российские компании, не белорусы. Все подряды рассчитаны на 2 месяца, октябрь-ноябрь. Через 2 месяца вся реконструкция должна быть завершена. Это говорит о том, что явно Петун собирается перебросить в Беларусь большое количество живой силы и ударить по двум направлениям. Логично, это Волынь, чтобы обрезать поставки западного вооружения, и, естественно, Киев, его идея фикс. Потому что только так можно заставить Украину уступать на переговорах.
Він також повідомив, що українська розвідка має відомості про те, що на харчування прикомандированого так званого складу йдеться про російський контингент на території Білорусі. Очевидно, що вони до зими в Білорусі завершать реконструкцію залізничної інфраструктури та аеропортів, вважає експерт.
Была рассчитана кормежка прикомандированного состава на 36 тысяч человек. Потом на 38. Потом на 41 тысячу. Сейчас, по ведомости, в Беларуси готовы кормить прикомандированный личный состав в количестве 170 тысяч человек.
Очевидно, что они до зимы закончат модернизировать железнодорожную инфраструктуру и аэропорты. И зимой, когда болота встанут колом и станут проходимыми для техники, следует ждать гостей.
У рашистів, які боязливо тікають з Росії до Казахстану, аби уникнути мобілізації, не залишилося шансу на нормальне існування. Втікачі почали майструвати для себе захисні халупи із гілок і харчової плівки. Мабуть, на це рішення їх підштовхнула ситуація на кордоні. Люди по декілька днів стоять в чергах на контрольно-пропускних пунктах, щоб отримати шанс на спасіння. Свій слід росіяни залишають по собі не лише на території України, а й на степових просторах кордону. Гори сміття та бруду – такий вигляд має ділянка, де тимчасово оселилися росіяни. Щоб втримати свій голод, втікачі змайстрували імітовану пательню і ось так готують на всю отару вечерю. Прес-секретар Путіна Дмитрій Пєсков заявив, що після так званих референдумів на меті у рашистів, цитуємо, звільнити всю територію Донецької області. Про це кремлівський блазень повідомив російському пропагандистському інформаційному агентству РІА Новості. Тому, каже Пєсков, завдання мінімум для орків звільнити всю територію так званої Донецької Народної Республіки. Тож навіть після проведення сфальсифікованих референдумів на окупованих територіях України сусіди не зупиняться і продовжуватимуть загарбницьку війну.
У Луцьку провели в останню путь двох воїнів, які загинули за незалежність України. 28 вересня у Свято-Троїцькому кафедральному соборі відспівали Олександра Сака та Анатолія Панасюка. Олександр 1993 року народження загинув 22 вересня у бою в районі населеного пункту Опитне Донецької області. На військову службу був призваний 30 березня цього року. Анатолія 1964 року народження призвали на військову службу 5 квітня. Загинув герой 24 вересня під час виконання бойового завдання поблизу населеного пункту Бахмут Донецької області. Після прощання Олександра Сака поховають у Володимирі, а Анатолія Панасюка на алеї почесних поховань міського кладовища у селі Гаразджа. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює щирі співчуття рідним та близьким загиблих героїв.
Правоохоронці викрили групу шахраїв, які обдурили більше двох десятків волинян на суму близько мільйона гривень. Діяли вони і в інших областях, тож загалом збитки обчислюються десятками мільйонів. Про це повідомив начальник ГУНП у Волинській області Юрій Крошко.
28 вересня правоохоронці проводять обшуки на території кількох областей, а також в одній із установ виконання покарань на Житомирщині. Фігуранти видурювали кошти під приводом купівлі товару на різних ресурсах, нібито хотіли надати допомогу від держави, представлялись співробітниками банку тощо. Встановлено, що організатор та кілька спільників нині відбувають покарання у одній із установ за скоєння різних злочинів. Були й ті, які допомагали на волі. Слідчі дії тривають. У середу 28 вересня у Луцьк привезли загиблих на війні героїв. Траурний кортеж місто зустріло дощем. Лучани зупинялись, щоб віддати останню шану воїнам. Як повідомляє видання «Інсайдер Медіа», додому на щиті повернулися аж 9 волинян. Сак Олександр Андрійович, Будь Руслан Іванович, Синов'ят Павло Васильович, Плохушко Олексій Олексійович, Тихонов Олександр Володимирович, Огребчук Сергій Юрійович, Самусенко Роман Володимирович, Чуйко Володимир Миколайович, Чабан Тарас Олександрович. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює щирі співчуття рідним і близьким загиблих героїв. На дорозі Київ-Ковель-Ягодин у Камінь-Каширському районі внаслідок ДТП загинув 31-річний чоловік. Аварія сталася 27 вересня. Відомо, що 31-річний житель села Старий Чорторийськ на скутері, виїжджаючи із другорядної дороги на головну, допустив зіткнення із автомобілем МАН під керуванням 38-річного ковельчанина. Від отриманих травм керманич двоколісного помер у кареті швидкої. Правоохоронці з'ясовують усі деталі аварії. Воїни ЗСУ взяли в полон першого мобіка – російського окупанта, який по мобілізації приїхав в Україну вбивати мирних людей. До слова, його мобілізували лише 21 вересня.
Прибыл в город Купянск убивать националистические батальоны. Когда я сюда попал, я понял, что никаких батальонов тут нету. Находятся одни обычные мирные жители, старики, женщины, дети.
Переляканого, змерзлого рашиста взяли в полон у лісі під Куп'янськом бійці 92-ї бригади. Він дезертував зі своєї військової частини і намагався повернутися до Росії, але заблукав. Від сьогодні, 28 вересня 2022 року, на Волині змінено час комендантської години. Зокрема, комендантська година триватиме з 12 години ночі до 5 години ранку. Про це повідомив голова Волинської ОВА Юрій Погуляйко. Відповідний наказ підписав сьогодні, зважаючи на численні звернення колективів, установ та підприємств області. Бізнес повинен працювати, а люди повинні мати можливість вчасно повернутись додому, зазначив Погуляйко.
Знову трагічні вісті з фронту. На війні з окупантами загинули ще шестеро захисників з Волині. Як повідомив маневицький селищний голова Олександр Гаврилюк, війна забрала життя Володимира Чуйка із села Комарово, що на Маневиччині. Повідомили сумну звістку і у Нововолинську. Захищаючи Україну від окупантів на сході, загинув 38-річний місцевий житель Тарас Чабан. Війна забрала життя захисника України, жителя села Дерно Олицької селищної ради, 34-річного Олександра Тихонова. Як повідомили на сторінці селищної ради у Фейсбуці, воїн загинув 26 вересня внаслідок поранень, отриманих у результаті ворожого обстрілу в районі селища Вільшани Харківської області. Також трагічна звістка сколихнула Колківську громаду. На війні загинув 46-річний житель села Новоукраїнка Олексій Плохушко. Свій останній бій герой прийняв на Харківщині в районі населеного пункту Дворічна. Загинув у бою на Харківщині і ще один герой з Волині. Як повідомив міський голова Володимира, війна забрала життя 41-річного солдата Романа Самусенка. Також на війні з російськими окупантами загинув волинський воїн, солдат Сергій Огребчук. Він родом із Малої Осниці, йому було лише 31 рік. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює щирі співчуття рідним і близьким загиблих героїв.
Ставленики Росії в окупованих частинах Запорізької, Херсонської і Луганської областей уже оголосили результати своїх псевдореферендумів. Про це повідомляє пропагандистське агентство РІА Новості. Так звана місцева ЦВК на окупованій території Запорізької області відрапортувала, що за підсумками підрахунку 100% бюлетенів понад 93% виборців проголосували за входження регіону до складу Росії. А ось на окупованій Херсонщині окупанти озвучили показник 87% голосів підтримки за приєднання до Росії. Пізніше в так званій ЛНР озвучили і свої результати – аж 98% за, а у ДНР нібито за входження до складу Росії проголосували аж 99% виборців. Терористи заявляють, що явка нібито склала аж 97%. Прокоментував результати псевдореферендумів і екс-президент Росії Дмитро Медведєв, цинічно написавши у своєму телеграмі «Добро пожаловать домой в Россию». Нагадаємо, що ці області частково окуповані, а так звані референдуми, які організувала Росія на окупованих територіях, абсолютно нелегітимні. Ба більше, жодна країна світу ще не заявила, що визнає їхні результати, окрім, звісно, Росії.
На Волині правоохоронці розслідують 17 кримінальних проваджень стосовно сепаратистів та колаборантів. Журналісти телеканалу «Конкурент ТВ» надіслали запит у територіальне управління ДБР у місті Львові, де нам повідомили цифри та статті, за якими підозрюють зрадників, починаючи із повномасштабного вторгнення Росії 24 лютого.
За період з 24.02.2022 по час надання цієї відповіді за фактами вчинення кримінальних правопорушень вказаної категорії слідчими територіального управління ДБР у місті Львові розслідувалось 17 кримінальних проваджень, з яких одне кримінальне провадження, стаття 109 Кримінального кодексу України, дії, спрямовані на насильницьку зміну чи повалення конституційного ладу або на захоплення державної влади. Одне кримінальне провадження, стаття 110 Кримінального кодексу України, посягання на територіальну цілісність і недоторканність України. 11 кримінальних проваджень, стаття 111 Кримінального кодексу України, державна зрада. 4 кримінальних провадження, колабораційна діяльність. За результатами досудового розслідування слідчими територіального управління ДБР у місті Львові повідомлено про підозру 6 особам у 6 кримінальних провадженнях. Також слідчими територіального управління ДБР у місті Львові складено та направлено до суду 4 обвинувальні акти. Станом на час надання цієї відповіді вироки за такими справами не прийняті.
Такі дані нам надали ще в середині вересня, однак ця цифра неабияк дивує. Майже 20 кримінальних справ проти людей, які можуть працювати на ворога тільки на Волині. Остаточні рішення у цих справах визначить суд. Можемо уявити, яка кількість ворожих агентів по всій країні. Нині правоохоронці активно та пильно працюють, аби знайти та покарати усіх, хто завдає шкоди Україні та працює на країну-агресора. На цьому ми завершимо наш випуск новин. Якщо у вас є більше інформації та бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте 068 045 10 04 або ж 050 782 40 11. Для вас у студії працював Владислав Корнелюк. Бережіть себе та Україну. Побачимось.